Я з прикормами вже 20 років майже, то я за ці 20 років вже слідкую, мені цікаво реально, що буде далі, <laughs> що буде в наступній серії. І так, перше питання, яке було в анкетах, як зрозуміти, чи продукт введений, від якої кількості з'їдено. Тут питання, що значить введений. Не варто поспішати з прикормом. Взагалі з їжею не варто поспішати з дітьми, бо діти їдять повільно і прикорм вводиться досить повільно. Дуже рідко зустрічаються діти, в яких відбувається це швидко. Там, ну, типу, сьогодні один продукт, і завтра вже він з'їдає, ну, принаймні 2-3 столових ложки. Таке буває, але дуже рідко. Будьте до цього готові. Чи можна вдома їсти шматочки і місити бруд, а в кафе годувати пюрешкою з ложечки? Я вважаю, що комбінувати прикорми, схеми прикорму, методи прикорму і те, як ви робите, якщо це не шкідливо для здоров'я і не шкідливо для, ну, скажімо так, взагалі ніяк не прийнято в сім'ї отак їсти, і це жахливо буде нервувати всіх. Якщо такого немає, то це може бути так, як вам зручно. Якщо вам зручно в кафе їсти, давати дитині з ложечки, то звісно, що ніякої проблеми я в цьому не бачу і шкоди не бачу для загального введення прикорму, бо ми теж їмо по-різному. Ми можемо в гостях їсти так, вдома їсти по-іншому, а в кафе взагалі їсти якось по-третьому, так, і розмовляти. Наприклад, ми дуже часто розмовляємо під час їжі в кафе, бо це, ну, зустрічаємося з друзями, і в нас це така собі не тільки прийом їжі, а ще й спілкування, і це теж нормально. Чи окей їсти з тюбиків? Бачила в магазині багаторазові тюбики, можна готувати каші, овочі, м'ясо, фрукти і брати на прогулянку, щоб було охайно. Звісно, на прогулянці руки достатньо брудні у дітей і бажано, щоб перекус, який ми беремо на вулицю, якщо є потреба, щоб він мінімально стикався з руками. Це можуть бути якісь безпечні прибори, так, виделка або щось з собою взяти, щоб дитина не торкалася руками, навіть якщо вона, наприклад, на БЛВ прикормі, я думаю, Оля зі мною погодиться, що можна, не буде шкоди для БЛВ прикорму, якщо в якомусь місці дитина буде їсти не руками, а вдома практикувати БЛВ прикорм. Тобто це теж нормально, але це не має бути основою харчування їжа з тюбиків, бо ми не їмо зазвичай з тюбиків. Ну, це все одно, що сказати, що, ну, якщо окей їсти в поході, наприклад, консерви, то давайте їсти консерви завжди. Ні, так не буде. Це не дуже правильне харчування і неправильна поведінка харчова, коли дитина, наприклад, буде завжди їсти з тюбиків. Якщо, можливо, ви готуєте його дитинства в космонавти, то тоді, можливо, окей, да, запустимо від космосу, і дитина вже вміє їсти з тюбиків, молодець.
Скільки їжі потрібно в якому віці, як часто робити прийоми і як це поєднувати з грудним вигодовуванням. Скільки їжі? Немає якихось норм навіть у нашого Мінздраву, при тому, що там дуже схематичний прикорм, дуже такий структурований і розписаний там по схемам, грамам. Навіть там пишуть буквально в кожному рядку, що треба звертати увагу на апетит дитини, тобто треба годувати за апетитом. Немає такого, що якщо написано в схемі 200 грамів має з'їсти дитина каші, то треба впихнути будь-яким способом 200 грамів каші в дитини, а інакше не знаю, що наступить. Ні. Є максимальна норма, наприклад, 9 місяців шлунок дитини за добу може з'їсти там дев'яту частину ваги. Тобто, якщо дитина в 9 місяців важить 9 кілограмів, то за добу дитина має з'їсти приблизно 1 літр їжі. Розбивати потім приблизно розраховують норми на одне годування, що більше цього шлунок не може вмістити. Там більше 150 мілілітрів в 8, здається, місяців дитина не може вмістити за один раз. Оце та таблиця, яку я буду давати, я там ще раз це поясню, що це максимальна норма на один прийом їжі. Оця норма є. Скільки має з'їсти, він має з'їдати так, щоб дитина наїдалась, по-перше, по-друге, щоб була нормальна прибавка. Як часто робити прийоми їжі, тут теж достатньо просто, немає якоїсь прям чіткої схеми, але зазвичай мені просто пояснювати перший місяць прикорму приблизно один прийом їжі, другий місяць прикорму, два прийоми їжі, третій місяць прикорму, три прийоми їжі. Але треба звертати увагу на вашу дитину, бо для однієї дитини може бути там два прийоми їжі і в 9, і в 10 місяців, і йому цього достатньо, і більше він поки не готовий їсти. А хтось в 9 місяців вже має 3 прийоми їжі і ще 2 перекуса. І йому теж це нормально. І це теж сьогодні Оля звертала увагу, не дивіться, як відбувається у сусідської дитини, чи як відбувалося з вашою старшою дитиною, якщо в когось не перша дитина. Різні діти дуже по-різному, дуже. Не можна просто поставте великий знак оклику собі, не порівнюйте свою дитину з кимось іншим. Порівнюйте свою дитину, по-перше, з тим, що було, наприклад, місяць тому, дивитися динаміку, чи як продвигається прикорм той самий, як взагалі що відбувається, чи вчиться дитина їсти ті шматочки, наприклад, або руками, чи є таке просування. Ну і плюс, звісно, знову ж таки, прибавка. Якщо у вашої дитини все нормально з прибавкою, значить їжі їй вистачає. І якось особливо намагатися нагодувати прям от, і ставити це за глобальну ціль таку не треба.
Як це поєднувати з грудним вигодовуванням? Грудне вигодовування залишається за потреби дитини. Це може бути після прикорму, ми пропонуємо груди, це може бути перед прикормом, якщо особливо ви знаєте, що дитина вже дуже голодна, то краще трошки підгодувати грудьми, а потім пропонувати прикорм, зазвичай це заходить краще. Ну і плюс зазвичай залишається годування навколо снів на засинання, на просинання, це все груди. І я думаю, що це не дуже буде відрізнятися, особливо на першому етапі вводу прикорму, це не буде дуже відрізнятися від того, що було до 6 місяців до початку введення прикорму. Як годувати, якщо дитина не сидить? Дитина може не сидіти без підтримки, але з підтримкою і впевнено, не втомлюючись, вона має сидіти. Прикорм не вводиться дитині в положенні лежачи, це небезпечно, це незручно і так не має бути з їжею. Я з прикормами вже 20 років майже, то я за ці 20 років вже слідкую, мені цікаво реально, що буде далі, <laughs> що буде в наступній серії.